П'ята книга Псалмів. Псалом 135. Гімн хвали. Аллілуя! Хваліть ім'я Господнє, хваліть слуги Господні, ви, що служите в домі Господньому, у дворах дому Бога нашого. Хваліть Господа, бо Господь добрий. Співайте Його імені, бо воно ласкаве. Бо Господь обрав Якова та Ізраїль собі на власність. Я знаю, що Господь великий, Господь наш понад усіма богами. Господь створив усе, що йому до вподоби, на небі й на землі, на морі й у безоднях. З кінців землі підносить хмари, блискавками дощ утворює, і вітер виводить зі своїх сховищ. Він знищив первородних у Єгипті, як у людини, так і в тварини. Явив знаки й чудеса посеред тебе, Єгипте, над фараоном і всіма його князями. Розгромив численні народи і повбивав царів могутніх, Сихона царя Аморіїв, і Ога царя Башану та всіх царів ханаанських. І дав їхню землю у спадщину Ізраїлю, у спадщину Ізраїлю своєму народу. О Господи, ім'я Твоє вічне, і пам'ять про Тебе, Господи, від роду на рід. Бо Господь заступиться за народ свій і змилосердиться над слугами своїми. Божества язичників – це срібло і золото, зроблені людськими руками. Мають уста, але не говорять, очі мають та не бачать, мають вуха та не чують, і немає подиху в устах своїх. Подібними до них є ті, які їх виробляють, і кожен, хто в них покладає надію. Благослови, Господи, доме Ізраїля, благослови, Господи, доме Аарона, благослови, Господи, дома Леві. Ви, що боїтеся Господа, благословіть Господа. Нехай буде благословений Господь Сіону, який мешкає в Єрусалимі. Аллілуя! Коментар до 135-го псалма. Псалом 135 написаний за допомогою жанру гімну, який має антологічну композицію, а його текст є твором, щедро заповненим біблійними цитатами та алюзіями. Дух псалма пригадує пасхальну атмосферу, адже він переповнений описами подій з книги Виходу, єгипетських кар, подорожі пустелею та описом обітованої землі.
В такий спосіб псалом є першим твором в збірці «Великий Халель» урочистої хвали пасхальної літургії. Хоча у контексті псалма вихід з Єгипту розглядається з перспективи часу після приходу до Палестини, бо в псалмі присутні такі словосполучення, як «Господь Сіону» та «який проживає в Єрусалимі». На початку зустрічаємо характерний заклик «Хваліть», що є звичайним елементом біблійних гімнів на честь Господа. До співу «Алілуя» запрошені слуги Господні, які представлені в єврейському оригінальному тексті як ті, що служите в ритуальній поставі молитви. Але цей титул відноситься також до всіх вірних, адже Бог обрав увесь Ізраїль, щоб той був свідком його любові. Бо Господь обрав Якова та Ізраїль собі на власність. Четверта стрічка. В цьому контексті автор прославляє дві основні Божі прикмети. Бог є добрий і ласкавий. Третя стрічка. Тому зв'язок, який єднає людину з Богом, створений любов'ю та приязню. Після цього думка псалма відкривається на визнання віри, що впроваджене типовою формулою 5-18 стрічки. «Ані яда ті» – «Я знаю», в якому автор від імені всього народу проголошує дві правди віри. В першій строфі 5-7 стрічки Бог вихваляється як Творець, що створює небеса, блискавки, дощ і вітри, випускаючи їх зі своїх сховищ. Стрічка виражає старожитнє переконання про те, що Бог зберігав кліматичні компоненти в спеціальних цистернах, з яких черпав, щоб посилати на землю. Вони є якби скарбничкою, в якій зібрані скарби та маєток, що добрий батько родини розділяє між своїми дітьми. Друга строфа, 8-14 стрічки, прославляє Бога як історичного відкупителя в часі виходу з єгипетської неволі, який являв свою всемогутність через кару помсти на первородних, через великі чудеса в часі виходу, через перемогу над противниками у пустелі та в ханаанській землі. 11 стрічка. Господь заступиться за народ свій і змилосердиться над слугами своїми. 14 стрічка. Третя строфа, 15-18 стрічки, прославляє Бога живого в порівнянні з мертвими та недієвими ідолами, які не можуть порятувати. Дивитись Псалом 115, 4-8. Завершує псалом урочисте літургійне благословення 19-21 стрічки, подібне до псалма 115, 9-13, яке підкреслює деякі значні та важливі доми, родини.
На першому місці з'являється дім Ізраїлю, тобто весь народ у своїй політичній конфігурації. Також є дім Аарона, тобто офіційні священики, а також дім Леві, тобто представники, призначені до виконання деяких функцій у святині. А на закінчення з'являється дім усіх, хто боїться Господа, тобто автентичні вірні, які мають щире серце, або в повигнаневих часах це всі ті, які перейшли на юдаїзм з поганських культів. В такий спосіб псалом є визнанням зі сторони всіх спільнот конкретної любові Божої, що об'явилася в цих великих історичних подіях, які Ізраїль визнавав у своєму кредо. Наступний же псалом 136 є літургійним записом у формі гімну цього визнання віри, яке є присутнє у прозі в книзі Ісуса Навина, 24 розділ, 1-13 вірш. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.